Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли ми разом із Дімончиком в режимчик під назвою як, Дімон?
Steal a Brainrot.
Да, чувач, в общем-то, дивись, як ти бачиш, тут є така чаклунка, і я вже, ну як то говориться, понапихував сюди брейнротів, і в минулій частині, я не пам'ятаю, що я пихав, помню, пихав оцього кокофанто елефанто, накидав якихось міфіків, короче, чуваче, я це все робив, знаєш, ради чого? Ради індексів. Так що, ви серйозно?
М. А. А.
Типа, ну, типа, <laughs> як сказати, ну, типа, Джак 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 цей класний, поняв, просто він в мене вже є.
<laughs> А що це?
Типа, ось в мене він є, поняв?
А, да. Ну тебе обичний, а це золотий випав, поняв.
Ну да, ну типа для індекса, типа, він добавився в gold, поняв, сторінку.
То тобі, напевно, такий обичний не надо більше тепер, ні?
Ну, да, не надо.
<laughs>
Не надо, забирай собі.
Я так думаю, місце освобожу, поможу тобі.
<laughs> Забирай собі. <laughs> В общем-то, як ти бачиш, Дімончик зайшов до нас в лобі підписничок, і як ти можеш замітити, в нього досить велика купка файних брейнротів. І він мені дозволив, в принципі, взяти його брейнротів чисто для індекса, тому що о, в нього джоб-джоб є. Жесть, пацан.
А це якийсь, типу, прям серйозний пацан?
Ну, Джоб-Джоб оцей, ну він типа непоганий, ну він досить рарний, поняв? Типа, ну секретка, як сказати. Секретний брейнрот.
М.
Ну, типа, ну, він досить рарний, <laughs> отак от.
А, ну так. Да, я поняв, над ним даже світиться, воно що він секрет, типу.
Ти ще й поняв, Дімон, він мені хотів їх подарувати. <laughs> Це жесть. Ой.
Обалденно.
Чуваче, що в тебе там взагалі по брейнротах? Ти ж можеш теж запустити крафт?
Ну, як тобі сказати? Так, да, я можу, типу, але я тільки оце не поняв. А там треба любі взагалі пускати ці.
Да, просто в чому прикол, типа, чим ти кидаєш більше рарний брейнрот, тим більше шансів в тебе отримати, типа, ще кручого, поняв? Ну, то, наприклад, якщо ти візьмеш якихось запихнеш рейрів, поняв, то в тебе буде лише відсоток, що ти скрафтиш якогось епіка цікавого, поняв?
Угу.
Типа, це максимум. А якщо ти понапихаєш прям досить таких дорогоцінних брейнротів, то. Тобто, в тебе буде шанси більше скрафтити якогось класного пацана, поняв?
Ну, в цілому, да, виходить. У мене і жорстких прям, щоб таких то немає.
Ну, в тебе, дивися, в тебе є ось вампіро капучино, да? Чи що це у нас таке?
А де?
А, це оби. А, ні, це нормальна капучино. Ось, наприклад, візьми ось її, наприклад, да? В тебе є ось отакий ще брейнрот. Джирафу ти можеш впихнути, можеш кокофанто, елефанто. Ну, поняв, виключно радужних брейнротів. Позапихай, вони в тебе не пропадуть, ти зможеш, якщо що, їх повернути, поняв? Просто подивишся на шанси, що в тебе взагалі, ну, може відбуватися, поняв?
Ага. Ну, щас подивлюсь, щас.
Типа крафт не обов'язково запускати, а так то зможеш глянути, що ти взагалі і з якими відсотками ти можеш зробити. Так, а я не пойму, в мене є оцей огірок чи немає цього огірка? Я би оце би подивився би. Так, бем-бем-бем-бем-бемс. Не пам'ятаю, чи я брав його, чи не брав. Як будто би, пацан, в мене його і немає, поняв? Да, в мене немає огірка цього. Треба наче підтирити його.
<laughs> Бамбо, бамбо, сахур, поняв? Бамбо, бамбо, сахур. Пацан.
Обалдеть, нормальний пацан.
Оба. Правда, чогось він став АФК, я би йому повідавав би його. Оцих брейнротів, бо вони мені не надо, поняв, пацан? Вообще, типа, мене.
В мене, кстати, ось диви, по оцим відсоткам, поняв, ти казав, то в мене на оцього Джеко Джеко 59%, на Равлика якогось 29, на Октопуса 10 і на оцього Вультуріно Скелетоно 2%.
Угу. Вультуріно Скелетоно.
Сікрет. Оцей такий, поняв?
Це ось оцей, та?
Візажик, да.
Ну, от в тому той прикол, поняв? А ти можеш, наприклад, зараз убрати якогось із брейнротів, а він лівнув, цей пацан, ти поняв? А брейнроти в мене осталось його.
Обалдеть, що робіть?
Що, халява?
М.
<laughs> Та ладно, я отдам йому.
<laughs> Ой, та вернувся він, вернувся. Все.
А, ну ладно, ладно. Так, ну що? Ну ти як хочеш, ти можеш, в принципі, запустити, а можеш не запустити. Ну я теж, в принципі, зараз собі хочу зробити якийсь крафт, але не знаю, що я запихну. Типа, Джак-Джага можна оцього золотого впихнути, типа, він мені особо не надо, поняв? Тако бемс, Джак-Джага, треба ще сказати, що хай забере свої брейнроти.
Угу.
Так, в принципі, сказати ми йому сказали, а чи забере, це вже його діло. Так, потім, що я хочу ще би таке впихнути? Так, я би закинув би оцю тралалео тралала. І в мене теж Rainbow, поняв, пацан.
Оу.
Тако бемс. І що в мене по відсотках? Ну дивись, в мене Джак-Джак 48%, Равлик 25%, Візажик секреточка у мене 14% і Восьмініг 13%. Ну, типа, ну такое собі, такое собі. Хотілося би, знаєш, щось ліпше, не знаю.
Ну да, да.
А ще знаєш, що я замітив? Якщо ти запихаєш якогось, наприклад, того самого Джак-Джага, який іменно іде із цієї лінійки, тобто хеллоуінських брейнротів, то на нього буде досить великий шанс.
Там?
Тобто, дивись, в мене зараз візаж, щоб ти розумів, на секретку, 14%, поняв? Якщо я зараз беру ось цього візажа, секретку, заносимо його ось сюди, і в мене що виходить?
Ага.
43% на візажа.
О, обалдеть.
Але знову ж таки, поняв, або візаж тобі випадає, або якісь інші брейнроти, але вони rainbow.
Ну я ж.
Тобто, як не як, візаж це секретка.
Ну да.
Ось в чому прикол. Тобто, <laughs> знаєш, як говориться, міняєш шило на мило. Отак от.
Ну, трохи, мабуть, да.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Так що треба думати, думати, кумекати, щоб його впихнути. Він мене не забрав ще двох брейнротів, пацан. Що робити з ними? Може їх в крафт запихнути, я не знаю.
Даже й не знаю.
Я йому типа сказав ось, дивися. Йому треба, мабуть, показати, тако попригати. Ось тут один. Ух ти, йо-моє, Димончик.
<laughs>
Ух ти, я поняв. Время денсу, да?
Єс.
А, ти поняв, що він пише? В нього, типа, два аккаунта, і в нього, типа, велика кількість крутих брейнротів, <laughs> типа, йому взагалі не жалко. Бери, що хочеш просто.
А, так я би щось і забрав, може?
Що, вообще? Пацан, так некрасиво, так некрасиво робити.
А що? Ну, в смислі, та він же ж каже, він каже, забирайте. Ти сам казав халява, пацан.
Пацан. Ну, халява халявою, поняв? А цікавіше, коли ти сам чогось добиваєшся. Понятне діло, що я ще зможу тако, знаєш, типу, написати там в телегу: пацани, пожалуйста, дайте брейнротів, мені зараз насиплять. Але ж так не цікаво.
Ні, то це да, це отак от не цікаво.
Я підписників стараюсь не брати.
Я, до речі, так і не запустив крафт.
А, ну так можеш запустити. Я чисто запихав якихось, типа, поняв? Я, типа, все запихнув Джак-Джага, тралалео тралала, якогось, короче, машину голуба запустив, не знаю, як він. Не зможу прочитати, язика зламаєш, поняв? І давай ще когось впихну, от чисто по приколу. Просто ще треба глянути, щоб таке мене толкове взяти. Наприклад, ось цього трактор-динозавр якийсь. Тракторіно, не знаю, короче. Короче, сільський, короче, пацан, поняв?
Так Торіно щось там. <laughs>
Беремо його, ще спихнемо і щас подивимося. Дивись, я, виходить, запихнув 4 секретних брейнрота, типа Rainbow, поняв? І, ну, відсотки насправді вообще кал.
Угу.
Тому що відсоток на Джак-Джага 36%, на Візажа 29%, тобто на цю секретку, яка в мене уже є. Типа, із цього всього мені треба або цей Равлик Павлик, або восьміног, поняв? А на них відсотки, типа, як виходить, самі найменші 20 і 15.
Угу.
Але це Rainbow, пацан! Rainbow, чого на них не можна нормальні відсотки зробити? У мене візаж є, мені не надо. Що робити?
Це да, це вже серйозно.
Я це не знаю. Як думаєш, запускати цей крафт?
Питання.
Давай на Цуїфа. От якщо ти виграєш, ну так уж і быть, я просру своїх класних брейнротів і не знаю, як то говориться, поміняю шило на мило. Давай на Цуїфа. От якщо ти виграєш, пацан, то, як то говориться, я запустю. Я запустю цей крафт, і ми з тобою, якщо що, то в наступній серії подивимося, що мені випаде. Давай, знаєш що? Дивись, що в тебе є?
Ну.
Я бачу, в тебе є ось рукавиця, це буде бумага, поняв? Оце бумага.
Ага.
Так, що в тебе є? Дубінка або меч, це будуть ножиці. Давай я сразу тако це все діло зроблю. Що в тебе ще є із шмоток, щоб його приділити? Давай, голова є отака?
О, є.
Оце буде камінь, поняв? Тобто ножиці, бумага, камінь. Давай, до трьох перемог.
Оце бумага, оце камінь, а оце ножиці, так?
Та. Давай, до трьох перемог, пацан. Давай, на ще три.
Ну давай, давай, давай.
Давай, на ще три. Раз, два, три.
Оба.
Ну, да, поняв.
<laughs> Ага, угу.
1-0, 1-0. Давай. Раз, два, три.
Ага.
Нічия. Раз, два, три.
<laughs> Ага.
Ти! <laughs> Давай. Раз, два, три. О, пацан.
Е.
1-1. Так, поки Дімончик втикає, втикає.
О, обалдеть.
Ні, пацан. Пацан, то моє.
<laughs>
На тобі камінь тако в зуби. На тобі ще один. <laughs>
Обалденно. <laughs>
Дімон, кстати, ось дивись, міфік іде. Можеш взяти собі такого ось пацана.
Метки вже є. Хай там почилить.
Ну буде ще один для грошей, поняв. Так, давай, ми відійшли з тобою від теми.
А що, в нас один-один, да?
Да, 1-1. Да, на 4. Раз, два, три.
Ну все, давай.
Пацан, ну ти махлиш, да? Ти піддивляєшся десь.
<chuckles> Та як я піддивляюсь?
А! <laughs> Пацан! <laughs> Давай, раз, два, три.
<laughs>
А що ти завтикав, пацан?
Та я просто двічі нажав. <laughs>
<laughs> Поняв, давай. Раз, два, три. Нічия. Раз, два, три.
Поняв.
О, 2-2, пацан. 2-2. Ти що, пацан?
<chuckles> Я вирішив воспользуватись цим камнем.
Я тобі щас.
<laughs>
О, тобі треба бомбардіру гусіну?
Мені б оцей крокодило надо по. А, в мене ще й місця нема.
Продай оці вонячі епіки в тебе є, диви, ось стоять. Ось ось сігма-бойчика оцього. І треба в темпі, пацан.
Ой.
А що ти робиш? Ой, пацан.
Я не ту кнопку нажав.
Ти вообще тепленький, я поняв. Я тобі купив. Я купив, зараз зможеш перекупити.
Дякую.
Все.
Нормально. Ну, хоч так.
Давай, давай, на що три. Раз, два, три. Бемс. Поняв.
Оба.
Поняв, пацан.
<laughs>
Були брейнротів, нема брейнротів. Все. Пішов пацан.
Пропали, блін.
Пішов пацан колотити кашу малашу. Подивимося, от подивимося, що зробиться. А що там за робокси? Скільки стоїть? Ого, пацан, 200 робоксів.
А що? А.
Ні, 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 ні.
Ого.
Я вже один раз скористався такою можливістю, і мене випав оцей Джак-Джак.
<laughs>
Я думав, що це саме-саме найліпше, що могло би випасти, а оказалось, що це взагалі туфта, бо я запихнув самих таких, ну, то говориться, да, нетолкових брейнротів, самих таких вонячих, поняв?
Толкових. М. Ні-ні. Какасіто саталіто.
Пацан, я там знаю, що ти.
Де ти його взяв? Що це таке?
Да, какасіто.
Я таке. <gasps> Закрив мене, гад, закрив.
Какасіто, бамбаліто, да. Що в тебе є? О, все, 3000 турбо. Пацан, тербеструсо турбо треміла.
Це, кстати, твій. Це, кстати, твій пацан. Це ти мені його подарував, ти забув?
А що? А що, не можеш вилізти, да?
А що? Не можу.
<laughs>
<laughs> Заперли мене, поняв, заперли.
Диви. Ага, бачика?
А, на, на.
О! <laughs> По лобі дав.
<laughs>
А, кстати, Дімон, хочу тобі показати ще одну фішечку. Получається, дивись, раніше, пам'ятаєш, я тобі показував сторельку і, типа, на кшталт того, що можна залазити, типа, наверх. Отако, типа, ось сюди тако лізеш.
Дам, дам.
І в мене тоді не вийшло. А знаєш чого? Зробили тепер по-інакшому. Я побачив в Тіктоці такий лайфхак, назвемо це, да?
Лайфхак?
Я тобі щас покажу просто, як це робиться. Наприклад, залазим наверх, тоді тобі не, получається, не вистачало буста, поняв, щоб випригнути, тобто висоти.
Ага.
Тобто я дуже мало, ну, не високо, як то говориться, пригав, поняв? Тепер як воно робиться?
Угу.
Ти підходиш сюди на краєчок, в тебе є купа-купа капканів. Ти їх береш, отако починаєш накидувати на купу, бачиш? І купка росте.
Дам, дам.
Купка росте, пацан, отако бемс-бемс, я думаю, цього буде достатньо. І ставиш на ню турельку. І вона, ну тут в мене трошки не вийшло, треба її чуть-чуть в стороні поставити, аби ти її ще поламав, пацан, тобі б ціни не було. Ой, ну.
О.
Ну тут треба ще наловчитися просто, поняв?
<laughs> Да, я поняв.
Вона, типа, ставиться, получається, оця турелька на оцей капкан, вона вже буде, як не крути, типа, уже вище, і ти вже зможеш, типа, успішно вкрасти брейнрота, залізти за текстурки і, в принципі, сейвово його занести до своєї бази, поняв?
Воно чи і так нормально працює, ні?
Пацан, диви, те, що тобі надо було.
Де? О, бомбардіро крокодило.
Бомбардіро крокоділо, забирай.
У мене опять же ж немає цих, поняв.
Оцього сігма боя продай.
Щас, щас, да.
А що в тебе ще саламіну можна продати пінгвіну?
Та там багато що можна продати.
Що в тебе тут зверху?
Тільки.
Ну, зверху в тебе. А ти що, мій подарок впихнув в крафт? Пацан, ти?
Ні.
Да! Ось, о, дивись, його немає 1,5 години.
А.
Бо ти запустив крафт з Джак-Джагом.
Да? Не поняв.
Да, ти в крафт його впихнув, тіп.
А, диви, і ця жирафа тут осталась. А я забувся, походу.
Ну да, ти оцього поставив, двох коконато, оцих, ну, двох слонів.
Я походу. <laughs> Я, походу, провтикався, забувся і запустив так.
<laughs> Ну ти вообще перець, я тобі кажу.
Обалдеть. Це вообще.
Взяв подарок, і мало того, що ти його ще й не засейвив, ти взяв його просто в рулетку вкинув. Це жесть просто.
Ну, якщо що, то там все одно 60%. Ну там або щось прикольніше випаде, або той самий джага-джага.
Джага-джага. Так, чуваче, що в тебе по індексах, мені взагалі цікаво?
Джага-джага. Мені цей во. У мене все там лабуда, пацан. У мене ось о, нормаль, то мене навіть і комоновських вообще, ну, типу, не так багато.
Да? А в тебе знизу пишеться, скільки в тебе брейнротів, бачиш?
Половини, мабуть, і нема.
Шкала.
36, да.
А, в мене 89.
36.
А gold золотих?
Що скажу? 8.
Поняв. А діамантових?
Один діамантовий, один діамантовий, один rainbow і все.
<laughs>
І більш нічого.
У мене Rainbow 14, оцей його Їн-Ян, короче, 15, діамантових 34, Gold 38 і Normal 89 брейнротів, пацан. Так що ти давай теж там, ну, не паси задніх, дивись, ось вийшов такий золотий лапоть, тобі треба його просто купити. Він у тебе появляється.
У мене місця немає, мені треба зробити rebirth, що робіть?
А тобі треба, в тебе вже все є для ребітха?
Ну, звісно.
А, ну так давай я просто в тебе візьму самих файних брейнротів, і ти їх собі зараз, якщо що, то забереш просто, поняв?
Це що? Давай. Давай, давай.
Кого тобі ще забрати, засейвити? От того турбо 3000 по-любому, да?
Ну, оцей. Да.
Так, цього ми забрали, пацана. Що в тебе ще є? Що в тебе ще є таке цікаве? А, ну в тебе тут два пацана цікавих. Це жирафу було би непогано ще забрати.
Ну да.
Та й в принципі все. Я не знаю, чи в мене просто правда місця вистачить, поняв? Ось в чому питання.
Значить ж повинно.
Да, ще одне якраз місце є, пацан, тобі просто пощастило, я тобі кажу.
Обалдеть.
Бемс.
<laughs>
А, чекай. А якщо ти зробиш ребітки, в тебе пропадуть оці типи, які ти запустив крафт?
Та не повинні.
Не повинні?
Ну, типу, вони ж у ф'юзингу, правильно? І ф'юзинг уже йде.
Ну, по ідеї.
Ну, зараз заодно провіримо.
Ну, давай, хорошо, роби ребітха. Роби, роби.
Бем?
Давай.
<laughs> Да.
Пропали? І крафт пропав, да?
І крафт упав.
<laughs> Пацан, тебе просто, чуваче, заскамили.
Мене надурили мене. Мене просто.
Іди. Іди хоч позабирай своїх брейнротів.
Ой, жесть. А де вони? Ось оця лабуда була в мене точно.
Да. Оця лабуда була. Потім зверху, по ідеї, ще от у того є твої брейнроти, там турбо 3000 і жираф можеш забрати ще теж твій.
Да, це вообще.
Ну, зато, по крайній мірі, тепер, чуваче, в тебе є слоти, щоб збирати індекси.
<laughs> Да, клас, клас, спасибо.
Так що я тебе поздравляю.
<laughs>
Так що ти давай задніх не паси, відкривай таку зразу книжечку з індексами і збирай ці комуновські, рейри. Я поначалу, знаєш, як робив? Отако йде ось, ТТ Сахур купив, Бирбир Потапіма купив. Ну, всіх підряд купляв, вони просто до твоєї бази дійшли, ти їх просто на базі відразу ж продав, та й в принципі все. Особо з цим не заморачувався, поняв?
Ні-ні.
Цими дефолтними.
Ну тут же ж і багато ще яких всяких було виходило цей, поняв, в нових оновленнях пацани всякі.
Угу. Ну да.
То й, в принципі, якраз таки багато із них у мене немає.
Чувач, так в мене так же ж само, поняв? Типа, ну, виходять нові брейнроти, і зазвичай як буває, що вони є секретними, поняв? А секретний брейнрот — це отримати щось, ну, із на кшталт нереального, поняв?
Ну-ну.
А я тобі ще більше скажу, в тебе є спіни? Ось я підійди до цієї рулетки.
Щас. Бо я був тоді дивився, то там якийсь таймер був у мене.
Ну да. Відкрий, подивись, тебе є спінчики?
Десь 11 хвилин у мене ще.
А спіни? Там ж спіни просто автоматично додаються, поняв? Бо я довгий час тако не дивився, не дивився, зайшов, подивився, в мене 6 спінів було.
Спін 0 в дужках.
А, ну.
Ти що понімав, коротше, із шести спінів, що мені випало, я вибив оцього бізона, на якого 1%, і вибив Lucky Boost на сервері, типу X2.
Угу.
На нього 2% було. Тобто, <laughs> саме толкове, що могло випасти, коротше, чуваче, мені випало.
Ну-ну. А, мене не хватає грошей, думаю, що таке? Не можу купити брейнрота.
<laughs> Так, типу, збирай гроші своїх брейнротів.
Да.
Дімон, я бачу, в тебе так активно поповняється на базі брейнроти. Ти що, підписника брейнрота взяв?
<laughs> Ну, це його, да, але він попросив просто, щоб ребітха зробити, поняв?
А, ти йому хелпуєш, да, значить?
Да, я помагаю.
Поняв, поняв. Я думаю, ти вже тириш. Хоча, знаючи тебе, чуваче, ти тако, знаєш, типа, я помагаю, помагаю, а потім
Мгм. Ні. <laughs> А потім щось трошечки не вернув, да?
<laughs> відео прекращається, і пацан тако і вийшов.
<laughs>
Чи ти не з таких? Чи ти нормальний пацан?
Не, я ж чесний.
Ти чесний?
Я чесний.
<laughs> Повіримо, що тебе там, пацан, по цьому? По успіхах, по брейнротах, по індексам, та.
По індексам? Уже 46 звичайних, а було 36, напевно.
А було?
Чи скільки, не помню.
Ну, парочку вже добавилося, да?
Да, золотих тепер стало 9, діамантових 3, ну і все остальне без змін.
О, ось, о, піпіки війде золотий, тебе є такий? В мене є.
О, такого нема, ні, такого нема.
Ну, щас подивлюся. Да, в мене є піпіківі. Мені треба миша золота, поняв? Миша золота, ще якісь брейнроти. Поняв, знаєш, що мені от єдине не подобається в цих індексах? Те, що десь, мабуть, відсотків 20, а то навіть і 30, брейнроти, ну, тих брейнротів треба крафтити, поняв?
Ну.
Раніше ж був крафтер, і там можна було крафтити брейнротів, поняв? І типу ці брейнроти залишилися в цьому, в індексах. А крафтер убрали, тому що додали оцю бабу Ягу.
Да.
І ти вже, типу, не зробиш тих брейнротів. А помімо тих звичайних, тобі треба ще там золотих, діамантових. А щоб їх зробити, поняв, тобі треба запихати брейнротів теж золотих. Тобто запихнути одного брейнрота золотого, тебе буде там 10% умовно, поняв, шансу, добавиться.
Угу.
Ймовірність того, що той брейнрот, який скрафтиться, він буде все-таки зачарованим. Це тако, знаєш, обідненько трішечки, обідненько. Але нічого, я думаю, що з часом ми з тобою все-таки позбираємо цих брейнротів і будемо з тобою крутими перцями, та?
Ну. Ну. Диви, яка моя тепер база, ти поняв?
Диви, просто бере. Бере пацан носа, обносить просто підписника мого.
<laughs>
Це жесть.
Да.
<laughs> Зато ти тепер багатий.
І таке буває.
Зато ти тепер багатий. <laughs> Так, ну і що ж, друзі, в принципі, я думаю, що на цьому ми будемо завершувати нашу серію.
Ну.
Я думаю, що в наступній серії ми все-таки завітаємо з Дімончиком ще раз в цей режимчик і подивимося, що все-таки мені випаде. Дімон, що ти думаєш? Що мені випаде?
А які в тебе шанси там? На кого, на що?
А я вже й не помню. А я вже й не помню.
Я вже теж забувся.
Давай, давай там. О, а чого воно в небо полетіло?
Хто?
Оба.
Яка? Ага.
Оба.
Ага. А я отак.
<laughs> Ага, я теж так вмію.
Хе-хе.
<laughs> Все, пацан, давай, давай, до свидання.
Пацан, на. <laughs>
Ну і всім до нових зустрічей, і всім пока-пока.
Папа.